У Південній Кореї шість опозиційних партій подали законопроєкт про імпічмент президента країни Юн Сук Йоля. Очікують, парламент розгляне цей документ в кінці тижня. Національна асамблея може оголосити імпічмент президентові, якщо за це проголосує понад дві третини депутатів. Напередодні президент Юн оголосив в Україні воєнний стан. Він звинуватив опозицію країни в тому, що вона контролює парламент, симпатизує Північній Кореї та паралізує роботу уряду антидержавною діяльністю. Не згодні з рішенням президента. Біля будівлі парламенту зібралися, ну і, зокрема, протестувальники. Туди ж прибули військові та поліцейські. Повідомляли про сутички. За кілька годин парламент країни проголосував за скасування воєнного стану, а згодом своє рішення скасував і сам президент країни.
국회의 계엄 해제 요구가 있어.
Після вимоги національних зборів скасувати воєнний стан, війська були виведені. Я прийму вимогу національних зборів і скасую воєнний стан на засіданні Кабінету міністрів.
І з нами на зв'язку Микола Поліщук, кореєзнавець. Вітаємо вас, пане Миколо.
Доброго дня.
Аньохасейо, так би мовити. Отже, пане Миколо, те, що відбувається в Південній Кореї, там воно доволі швидко якось утряслося там впродовж доби. Але події продовжують тривати і може бути оця ем, спроба там імпічменту і так далі. От як ви бачите ситуацію станом на зараз? Це суто внутрішня там політична боротьба, яка відбувається в Південній Кореї, чи все-таки вона загрожує е, суттєвою ескалацією, бо ми розуміємо, наскільки напружені е, відносини між двома Кореями і наскільки це вибухонебезпечна територія?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що українські медіа трохи помиляються, називаючи всі ці події, які ми бачили вчора, державним переворотом чи військовим заколотом. Це, в принципі, вони всі відбулися за великим рахунком в правовому полі, хоч і з певною штурханиною. Південно-корейський президент має конфлікт із парламентською більшістю, і парламентська більшість фактично робила усе для того, щоб підготувати президенту імпічмент. Зокрема, його дружину звинувачували в отриманні дорогих подарунків, були інші звинувачення, але це був швидше причина, пояснення, а не справжній привід. Між корейцями, між різними політичними силами в Південній Кореї існує дуже сильний антагонізм і в плані стратегічного бачення розвитку держави. Скажу так, оце відбувалося в правовому полі. Президент мав право оголосити, оголосити військовий стан для того, щоб відстрочити імпічмент. Ви ж знаєте, навіть в Україні вибори не проводяться, тому поки існує військовий стан. Так, він хотів задіяти приблизно таку саму схему. Да, але парламент, маючи можливість, теж закон, законну цілком можливість відмінити цей Військовий стан нею скористався. Тобто, з одного боку, без сумніву, це проблема внутрішньокорейська. Да, дуже специфічна. З дру-, да, але вона має, без сумніву, певні наслідки і для нас, і для Кореї. Тому що виявилося, що це було вже сказано, що в Південній Кореї є дуже багато людей, які хочуть, не хочуть дратувати Північну Корею, скажімо так. Це і є ця опозиція, яка зараз буде відставляти президента. Ця опозиція, вона лівопопулістська, вона намагається, вона бачить свій шлях розвитку корейської держави. Вона, скажімо так, також працює у сфері, у орбіті російських наративів, оскільки вона постійно піднімала питання, що президент Юн намагається відправити південнокорейських солдат на Україну і практично лякала цих самих, лякала, <laughs> лякала громадян цієї країни. Вона ж, скажімо так, ну, працювала на російську цю саму, на російську пропаганду і поширювала її. Зараз, що буде далі? Президент, швидше всього, не має шансів залишитися у цій державі. І, можливо, певно, що буде йому оголошений імпічмент. А чим це все закінчиться, ми побачимо після імпічменту, яка буде, який буде новий курс нової влади в Кореї.
Так, ну і, знаєте, кажуть, дратуй, не дратуй, але е, і рівень цього подразнення, зокрема для Північної Кореї, там все одно відреагують тільки по-своєму, так як вони здатні і звикли це робити. Я, зокрема, про Кім Чен Ина, який знову ж таки сказав на фоні цих подій, мовляв, ось подивіться, до чого призводить капіталі... капіталізм а,
Захарова це саме сказала. Так, ми дійшли до того, що зараз Північна Корея дорікає порушенням прав людини Південній Кореї, і це вже виглядає так, абсурдом.
Південній Кореї.
Але в Північній Кореї, до речі, помітили, що, по-перше, у них є ціла група симпатиків у цьому самому південно-корейському парламенті, і, очевидно, мають місце такі ж самі настрої в суспільстві. І вони побачили, що південно-корейська політична система дуже слабка. Які висновки зроблять в Пхеньяні, я не знаю, але думаю, що там зрозуміють, що можна далі продовжувати тиснути військовими погрозами чи якимись іншими на Південну Корею. Тобто позитиву від зміни влади в Південній Кореї не буде.
І ще щодо України, там і того, як це може позначитися щодо України, ми ж пригадуємо, що буквально нещодавно міністр оборони України Рустем Умєров їздив якраз до Південної Кореї, намагався домовлятися про озброєння, боєприпаси, бо Південна Корея є великим виробником усього цього. Чи за таких обставин от, внутрішньої дестабілізації, яку ми бачимо зараз, тим більше, коли більшість тримає саме більш така поміркована щодо Північної Кореї політичні сили, чи за таких обставин нам просто варто забути про мрії про південно-корейське озброєння?
Південна Корея, Південна Корея, на відміну від Північної, існує не в вакуумі. На, на її президента, який би він не був, чи старий президент, чи новий, буде чинитися тиск і Західною Європою, і з боку Америки. Тому я б не став би до якихось вже зовсім розпачливих вдаватися зойків, що все пропало, але все буде ускладнено. Навіть якщо цей президент залишиться, у нього будуть багато внутрішньополітичних проблем, або у його наступника буде багато внутрішньополітичних проблем, щоб займатися Україною. І тим більше, скажу так, що більшість південних корейців не підтримують зараз перед зброї України. Це не значить, що їх не буде, але вони будуть якісь непублічні, обмежені. Це буде вирішено на рівні вже, я думаю, експертів, на рівні переговорів між офіційними особами двох країн.
А щодо безпеки на південно на Корейському півострові, я так скажу, Микола, бо Кім Йонг Хьон, міністр оборони Південної Кореї, буквально от сьогодні стало відомо, подав у відставку. А чи може там так чи інакше диктатор Ін скористатись ситуацією?
У Північної Кореї немає якихось сил для того, щоб цей самий, щоб збройною силою захопити Південну Корею, тому я не думаю, що там буде ескалація. І Північна Корея, по-моєму, теж трохи розгублена тим, що відбулося у Південній Кореї.
Угу.
Висновки не зроблять. Висновки не зроблять, що Південна Корея не така сильна і монолітна, яким здавалося. Да, це було, але я не думаю, що це приведе до напруження, це неможливо. Там стоїть в Південній Кореї американські війська, Південна Корейська армія налічує триста тисяч чоловік. Я не думаю, що Північна Корея не розуміє, що у неї ніяких успіхів зараз у військовій силі не буде. Але шантажем вони будуть займатися і ще більш сильно, ніж займалися зараз.
Дякуємо вам. Микола Поліщук, кореєзнавець, був з нами на зв'язку.